Заспівали гімн та розгорнули український стяг. У Чернігові люди зібралися на Красній площі, аби відзначити День єднання.
В это тяжелое время для нашей страны, когда есть угрозы нашей Родине, надо объединяться, быть сильными, спроможными.
16 лютого Днем єднання оголосив президент Володимир Зеленський 2 дні тому.
Він приурочений до ймовірної, як заявили на Заході, дати відкритого нападу Російської Федерації. Ми вже перемагаємо. Росія бачить, що вона не може нас розколоти, вона не може нас протиставити один одного, а це означає, що вона програє. Військового рішення нема, тому що в військовому плані ми переможемо, незважаючи на всю їх зброю. І це всі розуміють.
В селищі Гончарівське, щоб розгорнути 100-метровий прапор, приїхали представники всієї громади.
З тобою разом йти.
У нас сьогодні ж школа і Смолинська, з усієї громади всі школи сюди з'їхалися. Трішки спокійніше стало, <laughs> якщо чесно. І піднявся трішки? Трішки, да. З самого ранку вже сьогодні трішки піднявся настрій, вже не так якось неспокійно, як було раніше.
Сьогодні день єднання. Єднання всіх українців, тому що ми патріоти своєї держави, повинні бути об'єднані.
Розгортати стяг допомагали військові, дорослі, учні Гончарівської гімназії та діти зі Смолина і Слабина.
Я з військової сім'ї, то мені дуже-дуже важко, але ми справимось, бо ми українці. У нас все вийде, я вірю в нас.
Ідея розгорнути саме 100-метровий прапор з'явилася у голови громади Віталія Рудника. За словами голови, далі прапор поїде до Деснянської громади, а звідти в Остерську, щоб стяг побував у всій області та об'єднав громади.
Ми його розгортали 23 числа на День прапора, 23 серпня минулого року. І вирішили розгорнути сьогодні, запросили гостей, приїхали. Спасибі, все вдалося. Спокійно, все добре, військові поруч з нами. Так що ми не переживаємо.
У Прилуках до Дня єднання державний прапор підняли на майданчику біля міської ради. Захід відвідали кілька десятків прилучан, посадовці, громадські діячі та місцеві учасники бойових дій. Прапор України підняли міський голова Прилук Ольга Попенко та учасник бойових дій Євгеній Седньов зі своїм сином Богданом.
Я думаю, це честь в першу чергу для нього. Для мене теж честь, але для нього більше, тому що він це... Зараз ідемо, зайчик.
Тому що це святкується свято перший раз, і він буде знати все життя, що він піднімав флаг. Я думаю, воно потрібне, тому що країна повинна єднатися. Не тільки країна повинна бути об'єднана, а і люди, всі, які живуть в цій країні, вони повинні бути друг з другом об'єднані. Тому що тяжкий час зараз у нас.
У найпівнічнішому районному центрі Чернігівщини Новгороді-Сіверському День єднання відзначили на площі перед будівлею міської ради. Державний прапор підняли учасники бойових дій Володимир Шалухін та Володимир Моїсеєнко. Здебільшого прийшли працівники бюджетних установ, однак і пересічні громадяни зупинялися. Хтось почув про започатковане президентом свято вперше, а хтось радів, що за 40 кілометрів від кордону підняли прапор і прозвучав державний гімн.
Це свято обов'язково потрібно. Воно потрібно для того, щоб ще раз підкреслити, наскільки у нас народ щирий, відвертий, відкритий до спілкування. І народ, який прагне миру. А мир ми можемо досягти тільки в єдності, єдності в усьому, в думках, у діях, в тому, що ми віримо в свої Збройні сили, що вони стоять у нас на захисті нашої країни. Низький їм уклін, низький уклін матерям, які виростили таких достойних синів. До сліз хочеться плакати сьогодні, чесне слово.
Ольга Онищенко, Надія Мартишко, Тетяна Лось, Роман Репа, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.